Всім привіт! Мене звати Лінда, ми з команди Inspired місто Кам'янське. І сьогодні я поділюся з вами тим, як ми організовуємо дитячий табір і як ми робимо так, щоб команди не були такими великими і так, щоб всім-всім було цікаво. І останні роки, які ми проводимо табори, в нас є така схема. Переважно ми ділимо дітей на десять команд. Це невеличкі команди, і також, коли в нас десять дітей, десять команд точніше, то в нас має бути десять станцій. Але ви не хвилюйтесь, вони за цей день не пройдуть всі станції, тому що ми будуємо так день, що, наприклад, в один день в них тільки чотири станції або три. Ми самі вирішуємо, як буде для нас всіх зручно. І кожен день, коли вони приходять в табір, їхні станції не повторюються. Тобто кожен день в них є нове заняття, нова станція і якийсь новий сюрприз для них. Це нам дає можливість окремо організувати такі станції окремо для підлітків і окремо для дітей, для того, щоб вони могли ходити на різні станції і не пересікались один з одним. Наприклад, для підлітків це TikTok, це станція дизайн. Більше для дітей ми робимо рибалку з різними лотереями, ми робимо Тазікленд і інші цікаві станції. Це дає нам можливість підлаштуватись під людей, підлаштуватись під команду. Наприклад, декого не виходить бути п'ять днів на таборі, і тому вони можуть бути тільки три дні. І тому ці три дні вони будуть вести якусь станцію. І також, наприклад, якщо сьогодні я веду якусь станцію, в мене тільки три команди прийде із десяти, і наступний час, який я є в таборі, я можу піти і допомогти там тим станціям, які потребують, або командам, які будуть потребувати допомоги, це молодші групи, і в такому плані. А ще я поділюся з вами однією дуже цікавою станцією, яка називається «Дизайн мислення». Е, у нас є класна дівчинка, яка займається взагалі дизайном одягу. Вона шиє одяг, але ця станція вона була трошки не про одяг. Ми там говорили про те, що все, що нас оточує, реклама, яку ми бачимо, це все дизайн чийогось мислення. Це, це хтось тут згенерував, придумав і виклав в якусь, якийсь продукт. І на цій станції ми з дітьми вчилися генерувати свою ідею і викладати її як продукт. Наприклад, в них була задача придумати свій продукт. Можливо, це свій бізнес, вони будуть щось виробляти, або це буде їх прям продукт, як щось поїсти. І одне з того, що вони виготовили, це була е, мівіна зі смаком крабових паличок. Ось таке їм придумалось, отаке вони захотіли, і вони це воплощали в життя, в них були різні матеріали, вони робили свою упаковку, якби мівіни цієї, і вони це все так презентували потім один перед одним і говорили про свій продукт, який вони змогли згенерувати і презентувати для своєї команди. Для цієї станції ми використовуємо різні предмети, різні матеріали. Наприклад, якщо у вас є три де ручки, це просто супер, діти ними можуть просто згенерувати свій продукт, як вони його прям уявляють. Якщо у вас є коробки, ми збирали кришки, ми збирали різні пружинки. Будь-що, будь-який інвентар, він вам знадобиться на цій станції для того, щоб діти могли згенерувати всі свої ідеї, які є в їх голові. І завдяки цьому, завдяки цій станції ми говоримо про те, що в нашу голову, в кожного з нас Бог вклав свою творчість і свій креатив. Тому що Бог, він є отцем всього креативного, що створено в світі, і в нас є така можливість створювати щось нове. Тому через ці, через цю станцію ми дітей побуджимо до того, щоб вони більше мріяли, більше думали і знали, що їх творчість, вона здатна навіть змінювати світ і приносити щось нове, те, що в них вклав Бог, їх потенціал може бути реалізованим.